Вітаємо, братику.
Спасибо, дякую. Дякую. Привіт, Кременчук, я вдома.
Щастю немає меж, сльози на очах. Чоловік, батько, друг, кременчужанин Віталій Кисляк повернувся додому із російського полону.
Я дуже радий, що я вдома. Але я хочу сказати, що багато хлопців там. Робіть, робіть, помагайте. Помагайте хлопцям, які там залишилися. Багато там хворих, багато постарше мене возрастом.
Рік і десять місяців Віталій Кисляк перебував у полоні. І шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна повернула захисника додому.
двадцять дев'ятого червня він попав у полон. Мені зразу позвонили із воєнкомата, як вони вийшли на позицію, і мені зразу воєнком позвонив, каже, ваш муж у полоні.
Попереду у військового шлях відновлення, оздоровлення, фізичної та психологічної реабілітації.
Соціальна е, підтримка, у нас ветеранський хаб. Ми залишимо свої номера, понаписуєш документи, е, подамо е, всі соціальні виплати від міста е, всім хлопцям, хто повертається. Вас трошки підтримати, щоб тобі на лікування.
Дякуємо, воїни. Ти пройшов крізь темряву, яку важко уявити. Проте зараз ти знову вдома, серед своїх, серед тих, хто чекав, молився, вірив.
Перемога за нами. Це саме головне. Кацапу тут не пройти.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.